Мрієте керувати величезним торговим центром, де завжди вирує життя? Мегамол 3000 дає можливість стати керівником мега-центру, повного магазинів, кафе і розваг. Чи зможете ви привернути увагу покупців і зробити свій мегамол найуспішнішим у місті? Точніше, в галактиці. Мегамол 3000 – це настільна гра, де ваші стратегічні здібності перевірить справжнє будівництво торговельного центру майбутнього. Викладайте плитки відділів, створюйте найзручніше планування для покупців і випереджайте суперників у боротьбі за найкращі локації. У грі Мегамол 3000 кожен гравець будує свій ідеальний торговельний центр, викладаючи плитки відділів, щоб створити найзручніше і найприбутковіше планування. На початку всім роздають плитку головного входу і відвідувачів, стартовий капітал, а також особисту плитку розваги. У свій хід ви будуватимете секції молу, входи для нових відвідувачів або заклади, котрі цікаві вже присутнім. Для цього виберіть плитку на розподілювачі 3000 та оплатіть її вартість. Якщо на відстані трьох плиток є відвідувач із відповідним символом, помістіть його в збудований заклад. Коли потрібні гроші, то замість побудови ви можете взяти плитку з секції з нижнього ряду, перевернувши її банкнотою до лілиць, та ще одну банкноту з банку за кожну секцію цієї ж категорії у відповідному стовпці. Також за виконання певних умов вам будуть доступні космопаркінги і плитки розваг, які прикрасять ваш торгівельний центр і принесуть переможні очки. Кінець гри приходить, коли виконано одну з умов, розкладено останню секцію молу із запасу на розділювач 3000 або побудовано останню загальну розвагу. Мегамол 3000 пропонує динамічний ігролад із легкими правилами, що робить її чудовим вибором для сімейних вечорів або зустрічей із друзями. Викладання плиток і їх оптимізація забезпечують високий рівень інтерактивності й задоволення від гри. Ну і подивіться на ці фігурки. Серед них, до речі, можна знайти багато знайомих персонажів. Напишіть у коментарях, кого впізнали ви. Спробуйте свої сили в Мегамол 3000, замовляйте гру на сайті woodcat, використавши промокод уже зараз. І нехай ваш Мегамол стане номер один у світі. Якщо вам до вподоби викладання плиток і створення гармонійного міського середовища, зверніть увагу на Акрополіс. У цій грі ви будуватимете стародавнє місто, поєднуючи житлові, торгові і військові райони, щоб здобути переможні очки. А на сьогодні все, па-па!